Які речі найкраще привозити додому з подорожей, щоб надовго запам'ятати культуру країни? Як розповісти про свою поїздку друзям? Та що найчастіше купують туристи у Великобританії, Японії, Італії, Іспанії, Данії, Франції, Швеції та інших куточках світу? На ці та інші питання я, Марія Мельник, сьогодні відповім вам у цьому сюжеті, тому слухайте уважно. Почнемо з Європи. Ви, може, здивуєтесь, але Франція – це не тільки Ейфелева вежа, тож забудьте про старомодні брелки. Привезіть додому з Франції парфуми і мило, бо це ж батьківщина Шанель, Ів Сен Лоран і Крістіан Діор. Пасту і вино з Італії привозить кожен другий турист. Мабуть, тому, що такого великого різноманіття макаронних виробів різної форми, кольорів та величини не зустріти у жодній іншій країні світу. І те, що цей презент доволі популярний, аж ніяк не робить його гіршим за інші. Головний сувенір з Англії – це, звичайно ж, чай. Тут без нього нікуди. Радимо звернути вашу увагу саме на йоркширський чай. А симпатичний сервіз може вдало доповнити ваш вечір спогадами про хорошу поїздку. А от як довести сервіз у валізі – це вже інше питання. Далекарійський кінь – національний символ Швеції. Якщо вам потрібен подарунок з істинно шведським колоритом, він вам точно знадобиться. Ви точно бачили десь ці фігурки, але не знали, що це особливо шведська фішка. Тут проблем із довезенням не буде, вони є всіх розмірів. Хамон або ж сиров'ялений окіст – це найпопулярніший делікатес Іспанії. Його протягом двадцяти одного дня вимочують в солі, потім підвішують у сухому та прохолодному місці. Однак аж через вісімнадцять місяців його можна їсти, але таку покупку бюджетною не назвеш. А тепер трішки до екзотики. У Мексиці справжній бум на розписані дерев'яні черепи. Такі сувеніри тут користуються великою популярністю і, що найважливіше, недорого коштують. Манекі-неко – так називається та сама японська фігурка кішки з піднятою лапою. Ви могли її бачити у сотнях фільмів і мультиків, особливо від Дісней. Для Японії це особлива річ, тому що є амулетом для залучення удачі й добробуту. Можете перевірити це на власному досвіді. Коли говориш слово Румунія, перше, що спадає на думку, це вампір Дракула. Саме тому всі місцеві сувенірні лавки забиті предметами на цю тему, наприклад, пластиковими накладними зубами. Це раніше всілякі прянощі буквально продавалися на вагу золота, а отримати їх могли тільки дуже багаті люди. Тож, якщо ви їдете на відпочинок в Індію, де всі страви традиційно готуються із великою кількістю місцевих спецій, буде класною ідеєю прикупити кілька пакетиків різних прянощів. У багатьох країнах Сходу дуже красиві традиційні костюми – берберські халати, джелаба або легкі розшиті туніки з інших східних країн. Такі речі виглядають дуже красиво. А якщо вибирати якісну модель, то подібна покупка цілком може стати в нагоді і в повсякденному житті, наприклад, в якості зручного і безумовно красивого домашнього одягу.
Серйозно, хтось дійсно досі вважає, що черговий магнітик – це єдине найкраще нагадування про відпустку? Якщо так, то ми зробили все, щоб це виправити. Ніяких банальностей. А з вами була я, Марія Мельник. Па-па!